Була зразу перелякана, боялася, а сьогодні утром проснулася як нова копійка. З першого дня ходжу. Дуже дякую вам.
До нас звернулася пацієнтка. Е, Сьогодні вона у нас виписується. До нас вона звернулася з діагнозом правобічний гонартроз четвертої стадії. Пацієнтці проведено ендопротезування правого колінного суглобу medial pivot системою. Сьогодні третя доба, як я вже сказав, пацієнтка виписується, гарно ходить. Е, Скажіть мені, будь ласка, ваші самопочуття і взагалі враження від е, процедури, від самої операції.
Ну, була зразу перелякана, боялася. Два дні трошки поболіло, а сьогодні утром проснулася як нова копійка. З першого дня ходжу, на суглобчик наступаю. Дуже дякую вам, всім лікарям, які тут за мною ухажували.
Дякую за, за теплі слова, за гарний відгук.
Так що,
Бажаємо вам міцного здоров'я, легкої реабілітації, щоб все вас, щоб у вас все було добре.
да, дякую.